Мені подобається.
Все ідеально. Середній шийний відділ. От. І що нам важливо зрозуміти? От капсула, вона в нейтральному положенні знаходиться в призбираному стані. Якщо я роблю, наприклад, всі три рухи, тобто латерофлексію, ротацію і флексію, то капсула максимально натягується. І тоді я не зможу мобілізувати. Це буде closed pocket position, це закрита позиція для капсули. Щоб капсулу при, привідкрити, приспустити, мені треба один з трьох трьох рухів забрати. Саме легше це буде забрати латерофлексію. Но можна дати і тоді я додаю, от я можу цю латерофлексію зробити так, ніби сегментарно. Тобто я не повністю всю латерофлексію роблю, а конкретно цей сегмент.
Ніби як shift.
Да, вот. Я пальчиком отак його туди, отак раз, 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 ніби накатую. І в мене виходить провисання капсули зверху і знизу, по суті. Тобто ми відпрацьовуємо суглоб по типу клавіші. Отак. І я йду по клавішам, ця клавіша нормальна, ця клавіша нормальна, ця клавіша заїдає, ця клавіша нормальна. Клавіша, яка заїдає, це може бути суглоб як над, так і під капсулою, ну, під е, сегментом. Тобто це сегментарна е, мобілізація. Ми мобілізуємо сегмент. Якщо б я знизу закрив цей суглоб, як, як мені забрити, е, закрити всі суглоби? Таким чином, я беру все вивів, у мене все закрито. Все закрито. Тоді я беру, ставлю сюди і роблю так. Я ніби, ну, от, іде провисання конкретно в цьому суглобі. За рахунок, що ці закриті, ці закриті, ці закриті, ці закриті, у мене мобілізується тільки цей.
Мені подобається.
Все ідеально. Якщо я не можу поставити сюди палець, у мене товста коротка шия. О, тут починається саме цікаве. Я тоді беру за голову і роблю так. Все натягнув. А тепер я роблю так. Я беру, от, все натягнув, натягнув, натягнув і направляю рух, провисаю в одному сегменті і там мобілізую. Маніпулюю або мобілізую.